Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І в першій частині нашої розмови ми спробуємо знову-таки цілком і повністю розібратися, що сталося із законопроектом про мобілізацію і чому він не вдався, і чи є гарантії, що вдасться друга спроба. До нашого ефіру вже долучився Єгор Чернєв, народний депутат, фракція «Слуга народу», заступник голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Доброго ранку.
Доброго ранку, Власта.
Єгоре, я почну з того, що яких тільки епітетів не доводилося чути стосовно законопроекту про мобілізацію. Позор, ганьба, вони зробили це разом, яке жахіття, провалили найважливіший законопроект 2023-го, а вже й 2024 року. Як ви думаєте, це таке загальне питання, чому законопроект не вдався? І чи є гарантія, що вдасться його друга версія, враховуючи, що абсолютно всі стейкхолдери цієї історії себе дискредитували, включно з урядом, народними депутатами, президентом і, можливо, навіть військовим командуванням?
Цікава у вас постановка питання, чесно кажучи. А давайте я вам задам на питання на зустріч. А чи потрібно нам закон про мобілізацію?
Всі абсолютно політичні сили, і урядовці, і військові кажуть, що потрібно, звісно, але просто ви ж ніхто його адекватно не комунікували, тому в мене сумніви, як ви вважаєте, він потрібен?
Ну так давайте тоді говорити про комунікацію спочатку, а потім вже про сам закон. Тому що я не погоджуюся з вашими епітетами щодо цього закону. Так, чи був він незбалансований був? Чи були в ньому норми, які мали бути викреслені чи позбавлені цих норм? Так, був. Але щоб він був абсолютно там негідний, неправильний чи якийсь ще, якими епітетами ви його назвали, я з вами не погоджуюся.
Це, знаєте, це не я, це я зібрала коментарі в соцмережах в тому числі.
Давайте почнемо з комунікації. Чи була правильна комунікація? Ні, не була. І я тут з вами от тут я з вами погоджуюся. Тому що перша комунікація мала би бути від військових, які готували цей законопроект. Це їхній запит. Генеральний штаб разом з Міністерством оборони готували цей проект і готували його не один місяць, наскільки мені відомо. І, в принципі, мали б комунікувати, мабуть, заздалегідь, що ми готуємо такий законопроект. У нас є такі ідеї до цього законопроекту. Знову ж таки, тестувати ці ідеї в публічному просторі, як вони заходять чи не заходять, а не вивалити його 25 грудня напередодні Різдва чи на Різдво і дивитися, як воно саме котиться кудись.
А чому, а можна я тут уточню, Єгоре, дозвольте, а чому військові, законопроект же урядовий, хіба не прем'єр-міністр, хіба не міністр оборони і всі інші міністри, які голосували за нього, мали його пояснювати людям?
Комунікація. Це законопроект про мобілізацію, чи про водний транспорт, чи про ліси України. Ну, ми можемо, в принципі, може коментувати його і прем'єр-міністр. Але мені здається, що це питання все ж таки військових і військові перші, і вони мають право на це. Тому що я, як цивільна зараз людина, ну, мені складно донести до всіх інших, що потрібна мобілізація, але вона потрібна, я доношу це. І я говорю про це. І я кажу, що цей законопроект потрібен. Так, він не ідеальний, далеко не ідеальний. І правильно зробив Кабінет міністрів та Міністерство оборони, що його відкликали. Але він потрібен, і він буде прийнятий. Тому, коли військові звертаються до наших громадян, до цивільних і кажуть, що їм потрібна допомога, допомога тим, хто зараз воює вже майже 2 роки на передньому краї, що їх також потрібно поміняти. Це виглядає правильно і це виглядає справедливо. Тому саме від них мала бути перша комунікація. Але так як комунікації першої не було, так взяли на себе депутат комітет.
Але Валерій Залужний вийшов на другий день на прес-конференцію, ви ж пам'ятаєте.
Так, і дякую я йому за те, що він вийшов, але на другий день, коли вже вал чи ком, чи сніжний ком хейту, негативу навалився. І, в принципі, це була єдина, я так розумію, комунікація. Далі вже Комітет оборони брав на себе комунікацію, розглядав ці законопроекти постатейно і давав якусь оцінку, і давав, і заспокоював людей. Тому тут
Ні, ну я не пам'ятаю, щоб Міністерство оборони заспокоювало людей. Може, ви маєте на увазі, що вони на комітет до вас приходили і з вами обговорювали?
я ж сказав Комітет оборони. Ми, депутати, Комітет оборони, а не Міністерство оборони.
Ага. Угу.
Тому так, я тут абсолютно погоджуюся, що комунікація була провалена. Комунікація, такий законопроект, великий законопроект. Це ж не законопроект на там 2 сторінки чи 2 норми. Це 200 сторінок, це зміни до багатьох законів, які на сьогоднішній день є. Він стосується ж не виключно мобілізації. Там багато чого є, ну тобто не виключно закону про мобілізацію. Він вносить зміни в закон про прокуратуру, в закон про державну службу, в закон про поліцейських і так далі, і так далі, національну поліцію і так далі.
І дійсно він стосується дуже багатьох верств населення, дуже багатьох груп. І з кожної з цих груп, як ми пропрацьовуємо закони, коли ми їх пишемо? Ми збираємося зі стейкхолдерами перед тим, як зареєструвати цей законопроект, і проговорюємо з представниками, да, цих стейкхолдерів, і проговорюємо, а так ви думаєте, як нормально, а так ненормально, а ваші пропозиції і так далі. І тоді ми напрацьовуємо, і тоді вже такого шоку не відбувається, коли реєструється законопроект, тому що кожен зі стейкхолдерів, кожна зі сторін, на яких це буде впливати закон, вона розуміє, до чого готуватися. Тут, на жаль, комунікація була провальна. Це точно можна фіксувати. Але те, що цей закон був неправильний, чи не такий, чи поганий дуже, ну я не погоджуюся. Так, там були деякі статті, деякі неправильні норми, але казати, що на 200 сторінок закон, який дійсно виправляє дуже багато помилок, які на сьогоднішній день є в нашому законодавстві, і ставлять, умовно кажучи, милиці в роботу і держави, і взаємодію між військовозобов'язаним та державою, вони якраз таки ось це все виправляється. Там дуже багато правил.
Ви знаєте, я ж не казала, що закон поганий чи не потрібен. Я маю на увазі, очевидно, люди, коли вони називали цей закон ганьбою, то мається на увазі весь цей процес, що під ялинку його вночі зареєстрували на сайті Верховної Ради, якраз на свято, щоб якось, ну, як в кращій традиції непопулярних законопроєктів. Потім було мовчання, потім як м'яч урядовці до військових перекидували, військові до депутатів і ходили по колу. Тобто все, що довкола відбувалося довкола цього законопроекту, воно, м'яко кажучи, виглядало дивно. Поправте мене, будь ласка, але мені здалося, що ви зараз теж переклали відповідальність на військових, що якісь, якщо є пробіли в законопроекту, то це військові. Але ж, Єгоре, уряд голосував за цей проект. Ну, військові ж не стояли зі зброєю над міністрами і не примушували їх голосувати. Всі ж дружньо проголосували, а потім ті самі урядовці бігали до вас на комітет і просили не голосувати. То, може, давайте розділимо відповідальність, чи як ви думаєте?
Власне, ми ж тільки що говорили про комунікацію. І провал комунікації так я покладаю на військових. А законопроект – це спільна робота. І ми взяли на себе якраз таки з першого дня, ми з 4 січня почали роботу кожного дня, ми засідали по 7, 8, 9 годин. По кожній нормі ми проходилися з представниками Генерального штабу та Міністерства оборони, щоб вони пояснили свої позиції, чому саме ці норми, що вони вкладали в ці норми, Якого результату вони очікують, яка оцінка була зроблена не тільки з військової точки зору, а з економічної точки зору, соціальної точки зору, з точки зору взагалі.
Так, це, от дивіться, от можна я вас зупиню? Приходять до вас військові, і ви питаєте в них, яка оцінка була зроблена. Так, а до вас міністр фінансів і міністр економіки приходив і давав вам відповідь на це питання?
Звісно, що приходив і давав.
Так.
Звісно, що ми ці питання всі проговорювали так, як це Кабінет міністрів, ініціатор цього законопроекту, по кожному напрямку. Мені здається, що навіть я про це говорив і публічно, і в принципі це було в ЗМІ, що наша робота в комітеті побудована поблоково. Блок, який стосується економіки, один день який, скажімо так, зачіпає економіку, да? Блок, який стосується фінансів, чи є на це все гроші і так далі, інший день. Блок, який стосується там, соціальної сфери, третій день і так далі. І там дійсно були запрошені. У нас був і міністр освіти, тому що там є питання щодо відстрочки там деяких категорій освітян, і міністр фінансів, який говорив про те, скільки на що потрібно грошей. МЗС до нас не дійшов, до речі, це окреме питання, ми ще з ними поговоримо. Економіка, і в тому числі голови комітетів, голови економічного комітету, голови соціального комітету, замміністра соціальної політики і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
І з кожним, по кожному напрямку ми якраз таки і пропрацьовували ці питання, тому що питань було дійсно багато. Більша частина питань стосувалася, які результати дадуть ті чи інші норми. Ми можемо собі нафантазувати дуже багато різних підходів чи заходів, що можна зробити для покращення мобілізації, але ми маємо точно розуміти, які наслідки будуть після того, прийняття того чи іншого рішення. І не тільки наслідки, скільки людей додасться до українського війська, а які економічні наслідки будуть через те, що ми висмикнемо із економіки таку кількість людей, наприклад. Ось це все і обговорювалося. І, в принципі, ми намагалися в силу своїх можливостей, фізичних, перш за все, можливостей, тому що, я кажу, по 9 годин були комітети, намагалися комунікувати те, що можна було, тому що це було в закритому режимі обговорення всіх цих питань. І ми намагалися комунікувати, і я про це говорю, коли я говорю про те, що Комітет оборони взяв на себе комунікацію. Я не перекладаю там зараз відповідальність за те, хто мав пропрацьовувати цей законопроект. Ми вже працювали з цим законопроектом разом з Генеральним штабом, з Міністерством оборони і з іншими представниками міністерств та відомств.
І тим не менш, в сесійну залу ви його не ризикнули виносити і відправили на доопрацювання в уряд. Які далі дії будуть?
Ну, по-перше, не ми не ризикнули, а уряд відкликав сам цей законопроект після погоджувальної ради, на якій він і представники Міністерства оборони, Генерального штабу мали зустріч з головами фракцій. І через те, що було багато питань до тих змін, ми з свого боку, з боку комітету, напрацювали перелік пропозицій, що можна змінити між першим та другим читанням, і були готові винести його з першим читанням з нашими пропозиціями. Але, як ми бачимо, я так розумію, що не готові були, чи не готові були Міністерство оборони на такий крок, чи проти були голови фракції. Я не знаю, я не був на цій погоджувальній нараді, я не голова фракції, і вона відбувалася за зачиненими дверима. Але після цієї погоджувальної ради було прийнято рішення, що Кабінет міністрів самостійно відкликає цей законопроект на доопрацювання тими пропозиціями, в тому числі, які ми запропонували Міністерству оборони до зміни до цього законопроекту.
Тобто тепер все почнеться по другому колу, уряд доопрацьовує, знову повертає в Верховну Раду, реєструється, комітети обговорюють, і якщо до цього дійде, виносять в зал на голосування. І це, мабуть, ну, не знаю, Подоляк давав прогнози кілька тижнів, але наскільки Подоляк тут релевантний спікер, не впевнена.
Ну, тут, дивіться, <laughs> Верховна Рада має такий інструмент, як ad hoc, що називається. Тобто, згідно до тих обставин, які ми маємо. У нас обставини такі, що ми дійсно потребуємо цей законопроект якнайшвидше. Тому, в принципі, всі строки можуть бути скорочені голосуванням 226 депутатів. Головне, щоб Міністерство оборони, яке заявило, міністр заявив, що в принципі в них вже є виправлений текст з урахуванням тих пропозицій, які не були надані Комітетом оборони та депутатами, вони зареєструють. Далі вже буде процедура на стороні Верховної Ради, і цю процедуру, я ж кажу, можна пройти, ну, умовно кажучи, досить швидко, тому що я думаю, що основна проблема буде не в реєстрації, не в розгляді в комітеті і не на першому читанні. А між першим та другим читанням я не знаю, і ніхто не знає, і ніхто не може спрогнозувати, скільки правок буде подано між першим та другим читанням. Це може бути 10, 15, 100, а може бути 10 тисяч, як ми вже проходили з деякими законами, наприклад, про закон про землю. І це буде спам просто. Я не знаю, як будуть інші фракції на це реагувати.
Угу. Єгоре, коли ми обговорювали цей законопроект, так чи інакше, що називається, червоною ниткою проходила тема залученості президента до цієї історії. Спочатку його критикували, що, в принципі, це він, як верховний головнокомандувач, мав вносити такі пропозиції.
Потім лунала критика, що на всьому цьому етапі президент практично не коментував цей законопроект. Напередодні, я маю сказати, на прес-конференції з Ріші Сунаком він сказав, що він не бачив законопроект і ще поки що, поки там над ним працює уряд і військові. Ну, знову якби відмежувався. Як ви думаєте, чи не варто на якомусь із цих етапів було включення президента? Чи, можливо, в майбутньому все-таки, щоб цей закон пройшов без ось таких всяких дивакуватих моментів вже по другому колу, щоб включився президент і, можливо, це покращить і ту саму комунікацію?
Ну, я думаю, що це рішення, по-перше, президента, по-друге, ми живемо все ж таки в державі, які розподіляють гілки влади, і зараз уряд підготував цей законопроект. Законодавча гілка влади сказала свою позицію щодо цього. Якщо ви говорите про те, що президент має натиснути на законодавчу гілку влади парламенту і сказати «голосуйте», то я думаю, що це неправильно.
Ні, я не кажу, що президент має тиснути. Я кажу, що президент – верховний головнокомандувач. І, мабуть, за логікою речей, під час війни він би мав якось брати участь в цій всій історії. Чи я помиляюся?
Ну, комунікаційно, я думаю, що президент вийде, коли буде готовий законопроект, і, в принципі, він же ставить підпис під кожним законом, який проголосований в Верховній Раді, або накладає вето. І це і є позиція президента щодо того чи іншого закону, який проголосований в Верховній Раді. А що стосується підготовки цього законопроекту, ну, мені здається, що все ж таки Міністерство оборони та Генеральний штаб та уряд, якого стосується, міністерств якого стосуються ті чи інші питання, мають більше розуміння і знання, що потрібно в цьому законі зробити, чи чого не має там бути. І оцей підготовчий етап, він якраз таки і пропрацьований Кабінетом міністрів. Президент, я думаю, що включиться на етапі того, коли буде фінальна версія цього законопроекту. І далі, я думаю, що комунікаційно виключно він може це просувати і говорити людям, що так, нам потрібен цей законопроект, він збалансований, він правильний, він має бути прийнятий якнайшвидше і прийнятий не тільки в залі, а й прийнятий соціумом, нашим суспільством, що цього потребує наша армія, і це був запит від нашої армії.
А знаєте, ваші колеги, низка ваших колег, переважно це з «Голосу», які були в наших ефірах, вони неодноразово озвучували таку думку, що законопроект надзвичайно непопулярний, в якому би він вигляді не був, навіть якщо він зараз буде ідеальний з точки зору там позиції всіх урядовців і всіх цих норм, і буде чітке розуміння, хто що робить, але все рівно він буде якійсь частині суспільства він не сподобається, тому що він буде передбачати, що якась частина людей піде на війну, і тут немає єдиного, якби дуже популярного рішення. І саме тому президент від цього закону відмежовується, в принципі, як і уряд, можливо, тому що це не популярно і ніхто не хоче бути цапом-відбувайлом. Це буквально ось цитата Сергія Рахманіна, наприклад.
А ми говоримо зараз про популярність чи про війну. Мені здається, що на війні не до популярності. Тут питання виживання. І закон, який би він не був, він потрібен. Так, ми намагаємося, як представники народу, як депутати, намагаємося його збалансувати, щоб було менше примусу, а було більше мотивації, щоб прибрати з вулиць ТЦК, яке хапає людей, запихує їх в автівки, а дати цифрові інструменти для того, щоб людина з цифровим своїм підписом в електронному кабінеті військовозобов'язаного надала ті самі дані, які у нього просить чи вимагає той самий ТЦК, коли його хапає на вулиці.
Угу.
Ми намагаємося зробити, щоб це було збалансовано. Той самий рекрутинг, який там також мені, я впевнений, не те, що мені здається, я впевнений, що додасть людям впевненості в тому, що він потрапить туди, куди він хоче, якщо це вже точно цього не уникнути, тому що війна, на жаль, продовжується. І питання не в тому, чи потрібна, чи не потрібна мобілізація, а в якому вигляді ця мобілізація потрібна. І коли ти даєш людині право вибору, що ти можеш обрати підрозділ, чи ти можеш обрати свою спеціальність, умовно кажучи, навіть в цифровому вигляді, на якомусь сайті, і сказати, що окей, я готовий йти, але ось сюди, сюди і сюди. І ти приходиш і перетинаєш поріг ТЦК, і для тебе це не чорна скринька, тому що ти не розумієш, що відбувається далі. Ти розумієш, які наступні кроки, що ти йдеш на тренування, що у тебе там місяць, два, три, іноді навіть більше тренування, в залежності від того, яку спеціалізацію ти обереш. Що тебе не відправляють одразу в Авдіївку чи під Бахмут. Ось про це також цей законопроект. Так, це непопулярні рішення, але ми намагаємося зробити так, щоб у людини було більше вибору і більше стимулів.
Ну, те, що ви ось озвучили стосовно Стосовно ідей, ось цих ідей законопроекту, вони, звісно, позитивні, тому що те, що як представники військкоматів в бусик пакують людей, це справді ганебне явище. Ну, всі бачили, та відео таких багато. Єгоре, ми точно будемо ще повертатись до цього законопроекту. Я дякую, що ви хоча б принаймні приходите і коментуєте його. І дозвольте, в мене ще є трохи часу, і в мене є до вас ще одне питання по іншій темі. Вчора була в Києві спеціальна представниця США з питань відбудови Пенні Пріцкер. Їй поставили питання стосовно того, що вони думають про призначення голови Рахункової палати. І вона сказала, що вони піднімали цю тему з українськими посадовцями і що потрібен скринінг кандидатів, щоб українці і не лише українці мали довіру до того нагляду, який здійснюють українські інституції. На цьому тижні Верховна Рада проголосувала за призначення голови Рахункової палати, нею стала Ольга Піщанська. Є багато питань до цього голосування, тому що країни Великої Сімки закликали народних депутатів здійснити реформу Рахункової, а потім призначати туди членів і голову. Ви зробили з точністю до навпаки, і ви, Єгоре, так само голосували за призначення Ольги Піщанської. Чому ви це зробили? Ви ж не могли не читати застереження країн Великої Сімки і не можете не усвідомлювати, що бюджет України наполовину складається з грошей міжнародних партнерів, а вони хочуть, щоб був якийсь незалежний контроль за цими грішми.
Ну, давайте я вам відповім чесно, що я далекий від Рахункової палати і питань взагалі фінансових чи економічних. І я розумію, що є рекомендації, да, не вимоги, рекомендації від наших партнерів, які рекомендують так чи інакше. Але все одно рішення як суверенної держави, суверенної, знову ж таки підкреслю, суверенної держави за нами, і за парламентом, і за президентом, і за урядом. Тому яке бачення було у парламенту, яке голосувало за Рахункову палату чи за голову цієї Рахункової палати, я не бачу, чесно кажучи, там якихось великих закидів до пані Піщанської, окрім того, що вона, як розповідає опозиція, сусідка Зеленського, ну це якісь порушення,
Ну, вона ще не знає, вона ще англійської мови не знає, це видно по співбесіді, хоча голова Рахункової палати має знати.
це тут також велика проблема. Може, вона повинна рахувати, краще рахувати, ніж знати англійську мову. Я не виправдовую її, да, але це, я думаю, що не основні критерії, які, і чи це не критерії доброчесності. Тут же ж питання до доброчесності. Тут питання до того, щоб людина не мала корупційних слідів, чи не була пов'язана, чи десь не мала плям. І я такого не бачив за Піщанською. То, що комусь вона подобається, чи не подобається.
Ну, звісно, ви, тому що так прозорого конкурсу не було, а як ви могли побачити?
Ну, була конкурсна комісія. Представники конкурсної комісії,
Ну, з народних депутатів, підконтрольних владі, народних депутатів?
що значить підконтрольних владі?
Підконтрольних під президентські політичні сили народні депутати робили співбесіду і не звернули увагу, що вона англійської мови не знає. Ну і знаєте, ви кажете, що це просто рекомендації, це не вказівки від міжнародних партнерів. Чи можемо ми собі дозволити не виконувати рекомендації міжнародних партнерів, коли наполовину наш бюджет залежить від їхніх грошей?
Те, що прописано в меморандумах, там, де ми маємо виконувати, ми маємо виконувати. Це те, що по рекомендаціях, це все ж таки рекомендації, до яких ми можемо дослухатися і маємо дослухатися.
Угу.
Але все одно суверенна держава приймає самостійне рішення. І знову ж таки, повертаючись до того, що ви кажете, що не було конкурсної комісії, там були не тільки представники провладної партії, там були представники і інших політичних сил. І якраз таки від них саме звучало на трибуни про те, що позитивні відгуки по Піщанській. Я не бачу великої проблеми в тому, що людина не знає англійської мови. В конце концов, це можна, англійську мову можна вивчити. І знову ж таки, хтось, я пам'ятаю чітко, що хтось з якраз таки опозиційних депутатів, які брали участь в обговоренні чи в комісії по Піщанській, якраз таки говорили про те, що вони спілкувалися з нею англійською мовою, і вона її знає. Я особисто з нею не спілкувався ані англійською, ані українською, ані будь-якою іншою мовою, тому я це підтвердити не можу, я тільки можу спиратися на те, що я чув з трибуни перед голосуванням, і саме тому голосував.
Дякую вам дуже за коментар. Єгор Чернєв, народний депутат, фракція «Слуга народу», заступник голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. У нас далі новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.